Проект «Кухня». Саме так ініціативна група назвала план ремонтних робіт харчоблоку обласного спеціалізованого будинку дитини. До цієї програми було залучено досить багато людей – громадських організацій, підприємств. А відтак ремонт у харчоблоці вже розпочато. Наразі вже замінено вікна та двері і розпочато поточний ремонт корнечистки. Головний лікар обласного спеціалізованого будинку дитини розповіла, що харчоблок був у непоганому стані, але потребував модернізації.
Враховуючи те, що обладнання було старе, воно використовувало дуже багато електроенергії. Дуже багато по часу витрачали кухарі для того, щоб зробити ту чи іншу справу. І, звичайно, потрібне нове, сучасне обладнання, енергозберігаюче обладнання. Звичайно, бажано б, щоб ця кухня була євростандарт, тому що всі ми йдемо до Європи, і кожна хазяйка хоче, щоб її саме найдорожче місце кухні, воно просто блистіло і відповідало сучасним вимогам.
Проект «Кухня» для харчоблоку обласного спеціалізованого будинку дитини реалізовує ініціативна група в кількості 30 людей, які і шукають кошти задля того, аби провести усі необхідні роботи. А для цього необхідно приблизно 300 тисяч гривень. Проте наразі ініціативна група зібрала половину цієї суми.
В планах повністю оновити цю кухню, тобто повністю зробити ремонт, якщо ви бачили, там повністю поміняти плитку, поштукатурити стіни. В деяких приміщеннях більш-менш нормальні стіни, але все одно потолок провисає, пліслява. І, тобто зробити повністю ремонт, поміняти повністю труби, електрику і повністю обладнання, що саме дороге, це повністю кухонне промислове обладнання, це плити, духовки, сковороди, посуд, ну, тобто абсолютно все нове, холодильники, морозильники.
Після ремонту харчоблоку необхідно облаштувати душову і туалет для працівників харчоблоку. Проте наразі активність спонсорів дещо знизилась у зв'язку із суспільно-економічною ситуацією в країні.
Ми стали набагато бідніші. І набагато бідніші став середній клас, середній прошарок людства нашого. Більше до нас раніше приходили люди середнього достатку, більше допомагали, а зараз приходять менше. Але є спонсори, які допомагають роками, які достатньо міцно стоять на цій землі, які достатньо фінансово забезпечені. І вони, звичайно, нас підтримують.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».